Водилин Руслан дев'ятого числа, дев'ятого января, те саме, е, привезли мене в важкому стані в першу інфекційну лікарню, прямо з, нев- з- ну, по, на- по направленню з неврології. Дивіться, перші три дня взагалі мене ніхто не лічив, не надавав лікування. Давали е, е, у вигляді там якихось папірців без е, підпису лікаря за допомогою медсестер. Дивіться, в мене вже три епікриза на руках, на руках. Дивіться, третя, третя неврологія. Е, Потім йде шістнадцята лікарня, шістнадцятою за направленням направили сюди. Дивіться, лікування мені не надали взагалі ніяке. Тільки вимагали кошти шляхом, шляхом надання таких бумажок через медсестер. Дивіться, навіть нема ні, ні підписів, нічого. Дивіться. Місяць тринадцятого грудня по е, майже, е, коли мене отсюда незаконно вигнали, виписали, так сказати, як вони написали, не потребує, інфекційного лікування не потребує. Дивіться, я пролежав, ну, місяць, це було дві неврології, третя, шістнадцята лікарня. Ну, ми не будемо балакати за неврологію, що там теж порушували і взагалі не надавали належну. <clears throat> Але тут взагалі, тут сам, як кажуть, сам пік. Дивіться, дев'ятого дев'ятого числа мене сюди привезли в важкому стані, хоча повинні були по договоренності начмедів мене перевезти з шістнадцятої сюди. Але шістнадцятої мене красиво, красиво ввели в оману, сказали, іди до свого сімейного лікаря, він дасть тобі направлення. Я пішов до сімейного лікаря, там, по-моєму, Тарасенко фамілія була. Ось, вона мені дала не просто направлення, вона мені дала просто якийсь папірець на консультацію. Я кажу, я в важкому стані, взагалі я не знаю, як я сюди ще приїхав. І мені, ну, все гірше і гірше. Вона е, каже, ну, це вже не мої проблеми. Я викликав е, те саме скору, скора сказала, що повинно бути направлення взагалі. Е, скора привезла мене дев'ятого числа, близько двадцятої години привезла. Дивіться, перше, що мені надали, це почали вимагати кошти. Дивіться, ось у мене всі ці є як речові докази, які потім в кримінальному провадженні, до речі, я буду відкривати. Дивіться, ось що. Все, навіть ось тут карандашом дата є, дивіться, дев'яте нуль перше, двадцять тридцять, да, все. Потім, дивіться, наступного дня мені теж почали давати, я кажу, у мене немає коштів, надайте лікування, або там надайте мені лист призначення, за допомогою якого ви повинні офіційно це надати. Ну, вони мене вводили два дні в оману, два дні я не лікувався, взагалі можна сказати, тому що не було коштів лікуватись.
Лежав і куди і куди.
Так.
Це у нас приймальне відділення комунального закладу Криворізької інфекційної лікарні номер один Дніпропетровської обласної ради.
Комунальний головне, да.
Ані, бач.
Здравствуйте.
Ми думали, що забарикадірувались.
Да, да, адміністрація, як пройти?
Доброго дня.
А администрация закрыта уже.
Як закрито?
Никого нету.
Так, а час.
А когда у вас работает администрация? И где?
До, до четырех часов она уже ушла.
А що до чотирьох?
Администрация.
Що в них такий скорочений час, скажіть, будь ласка, зараз п'ята.
Не до четырех, ну только недавно уж, ушла ночник.
Ну, а є хто там виконуючий обов'язки або там.
А вы кто?
Ми? Я людина в першу чергу.
Не, я понимаю, ну с камерой.
Дивіться, з камери, а що тут плохо?
Ну вот эта людина, не оказали помощь этой людине.
Да-да-да.
А мы журналисты, Громадське ТВ Кривий Ріг.
Да. Правозахисники журналістів.
А кто, кто не, не...
Хто хто?
Ну проходите, я сейчас вам доктора вызову.
Хорошо, да.
Проходите, заходите.
Да.
Проходите, проходите. Заходите.
Человек у вас был трое дней, три дня, ему не оказывали помощь.
Прися... Присаживайтесь. Сейчас присаживайтесь, сейчас минуту.
Да, пожалуйста.
Мы сейчас с доктором побеседуем. Да. Да, мы тут внутри, да. Да, доброго дня. На третій день, коли я вже зрозумів, що мене, ну, дурять, не надають лікування, я мати попросив, щоб привезла мою відеокамеру цифрову, щоб дії, незаконні злочинні дії е, лічащого врача, а також інших, інших полягають в ненаданні, тому що коли я казав, ви будете, ну, запитував, будете, є там зараз фамілію навіть скажу.
В чому вони полягають? В чому саме вони полягають, на твою думку?
Так, фамілія Яковенка Інга Петрівна. Це вона мій була лічащий лікар і зав відділення. Вона каже, я ну, не буду тоді в такому випадку, як ви, наприклад, не будете проходити обстеження, я кажу, дайте лист назначення і, і надайте медичну допомогу.
Лікуючи.
До речі, ось вже якби я приїхав не з пустими руками, в мене були кое-які висновки, рекомендації вже з інших двох лікарень. Ну, вона відмовилась. Коли я почав це фіксувати, вона повинна там, ну, почала тікати, що ну, не, не фіксуйте. Хоча я фіксував, наприклад, її дії або в її кабінеті, або в коридорі. Тобто, якби відносно в публічних місцях. Це не те, що я зайшов там в палату. Ну, це таке діло. Ось вони зібрали консиліум з трьох, з трьох, з трьох людей зібрали консиліум. І зібрали консиліум, прийшли до мене в палату. В палаті я номер десять був, один там, до речі, в палаті. І кажуть, ну, ми хочемо поспілкуватися.
Виктория Владимировна, спуститесь, пожалуйста, на приемный покой.
В цей час була в палаті мати моя, вони її вигнали нагло, хоча я кажу, це якби не то, що мій представник, це моя допомога.
Проведи, пожалуйста, доктора на санавіації на
І я, якщо за, за моїм бажанням, вона має право на, знаходитись. Я почав, достав оцю відеокамеру цифрову.
Та понятно. Достав відеокамеру дальше.
Да, достав відеокамеру. І одна з З, з консиліуму, з лікарів там, почала вибивати. До речі, друга заява про злочин, хуліганські дії.
Ты объясни суть вопроса, что конкретно тебя не лечат.
Суть в тому, суть в тому, що мене незаконно одинадцятого числа, коли слідчий писав три заяви біля години, вони вже сфабрикували виписку, виписний епікриз, дивіться. Яковенка лікар і Партоєва. І кажуть, ви не потребуєте. Подальше оперування в умовах стаціонару інфекційної лікарні не потребує. Як це? Мене в важкому стані привезли.
А дозвіл знімати у вас є?
Мені надали, дивіться, куча, це, дивіться, до, до речі,
Покажи, покажи женщину, на дозвіл снимать.
до, до речі, да.
Расскажите нам про дозвіл снимать, и мы вызовем полицию.
Ні, я спрашиваю.
Вы уже второй, второй человек, который дозвіл у меня требует для, для снимать.
Да.
Я не треба, я спитала.
А скажіть, а скажіть, будь ласка, яким законом регламентується
Подождите, а э, яким законом вы имеете право задавать мне такие питання?
Ні, ну я спитала, я ж не знаю.
дозвіл?
Ну, вы же не знаете, какой. А вы почему-то считаете, что я должен какой-то дозвіл вам давать? А кто вы такая?
Е, дивіться, я вам, я вам більше скажу. Отам у вас на дверях написано.
Тільки не треба кричати, пожалуйста.
Нет,
Я, отам у вас, дивіться,
Я прекрасно, ви
когда мне начинают
дивіться, дивіться,
нормальним тоном розмовляєте.
перешкоджать, вы лучше расскажите тихо, вы лучше расскажите, почему вы человеку не оказали помощь.
дивіться.
Он три дня,
Я перший раз бачу цього.
Ну ясно.
он три дня был у вас на стационаре.
А ви який раз бачите людину?
Я тоже дежурная медсестра, я его первый раз.
Помолчите, пожалуйста. Три дня был у вас на стационаре, вы ему ни одной таблетки, ничего не. Хоть одна процедура была медицинская?
Та они ничего не надавали, они не, даже не дали контейнер.
Можно ваши документы? Можно ваши документы?
Документи. А ви вернете?
Ну да, ну посмотреть направление какое-то.
До речі, ваші вклеїли без моєї згоди, я казав, можете откопірувати.
Ну дайте, дай посмотреть, может.
Да, і та я дам, дивіться.
Не, ну вы сейчас пришли по какому поводу?
Вот.
А на якому ви
По
Поводу з
етаже?
поводу того, что человеку не оказывают
адміністрації побалакати, оскільки адміністрація.
А на якому ви етаже лежали?
э, помощь. А?
На, на третьому, на третьому, десята палата, да.
На якому ви етажі? На третьому етажі?
Нам надо з'ясувати, почему человека без лікування выкинули на улицу. И почему у него пошли осложнения после того, как вы его не лікували.
Тобто є виконуючий обов'язки головного лікаря, або там замлікаря, або начмеду.
Так ее уже нет сейчас.
Немає така, а якась особа ж повинна бути, з якою. Тому що...
Дежурные врачи есть.
Он у вас был три дня, ему не оказывали помощь, а после этого выбросили на улицу.
А вы, простите, кто?
А я, простите, журналист, а вы кто? Можете представиться?
Я дежурный врач.
А вас...
Я журналист, могу поставить, показать документы. Вот мои документы.
Просто дивіться, ваша Партоєва Є Г, вона дуже себе не то що нахабно, злочинно веде. Нахабно навіть таке слово не, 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 не можна застосувати. Нагло так при слідчо-оперативній групі, коли три заяви.
Ну, давай без лірики, без лірики. Вимоги які в тебе?
Який в тебе був діагноз?
Вимоги, по-перше, діагноз був там енцефаліт.
Так подождите минуточку, а что вы сейчас? Вы сейчас э, нет главного врача, нет администрации. Вы пришли на приемный к дежурным врачам это выяснять?
Так а что делать? Вариант какой? Человеку не оказана помощь, ему становится все хуже и хуже. Что ему робить?
То человеку оказывалась помощь.
Да.
Нет, никакой.
А чего? Нет, ну я тоже, я, например, отказываюсь, это, что это за общение такое? Сейчас я буду звонить главному врачу.
То есть
Что
О, это
вы
это за,
хорошо.
отказываетесь от надання помощи?
за общение? Ну а что это за общение?
Эпикриз только поверните, эпикриз.
Хорошо, добре. А как ваша фамилия?
Та от виписка ваша, не волнуйтесь.
Да, не, если надо, читать, я вам даю.
А як же клятва Гіпо- Гіппократа? Чи ви клятву Гіпопо тільки даєте?
Человек на камеру сказав, що він відмовляється віддавати помощь е, людині.
Допомогу.
Це кримінальний злочин. Ну, ви знаєте по закону, да?
Алло.
Я не знаю.